Олександр Калюжин біля м'яча. Пробиває і забиває Калюжин, 1-0. Юхи попереду. Гості виходять вперед. Олександр Калюжин біля м'яча. Пробивати. Івахно. Івахно, м'яч в сітці. 4-3. 4-3. Слобідка пропускає. І тепер мінімальна перевага. Хтось з них буде пробивати. Івахно. Такий тоді віддав класну передачу. І забиває Булгаков, 4-4. 4-4. Наразі двох найсильніших команд першої ліги зимового чемпіонату Даймонд Ліга. Тут Гаврилюк. Телестаков. Помилка, перехоплення, Шихов. Шихов хитає суперника, пробиває Ігор Шихов, м'яч в сітці. Наразі двох найсильніших команд першої ліги зимового чемпіонату Даймонд Ліга. Тут Гаврилюк. Телестаков. Помилка, перехоплення. На Штакова, Афанасьєв, простріл. І м'яч не залітає в сітку, неймовірно. Іваненко ось тут залітає. А ось тут залітає, і рахунок стає 1-3. Ось тут залітає, ну неймовірно. Ще далі Афанасьєв, Афанасьєв на Штакова, Афанасьєв, простріл.
Ігор Байдак. Віталій Харченко, 13-й, Віктор Устименко, 29-й. Ну, бачимо відразу старт. Зараз гратиме проти Грифона, який йде в 5 польових. Проскурін. Передача на Байдака. Байдак на партнера. Момент. 1-0 стає рахунок. Зараз Федосюк віддає на Іванова. І рахунок в поєдинку відкрито. Перша хвилина. Віталій Харченко, 13-й, Віктор Устименко, 29-й. Ну і бачимо відразу старт. Зараз гратиме проти Грифона, який йде в 5 польових. Подача вперед, перехоплення Шостак. Грає ліворуч, момент, і м'яч в сітці! Антон Сперчун забиває, ось такий збіг обставин, рикошетом м'яч долітає до капітана Монта, і той головою зрізає м'яч у ворота. Подача вперед, перехоплення Шостак. Боже, з рахунком 6-1. Поступилися розгромно. Безпалий пробиває 1-0, сіверяни попереду. Іваненко не встиг зреагувати. Мані Покров Божий з рахунком 6-1. Поступилися розгромно. Кичак. Назар віддає на Бастуна. Бастун праворуч. Телестаков. Проходить Ковальова. Чи далі Телестаков, м'яч в сітці. Ну і зараз 34-й номер пройшов індивідуально. Микичак. Назар віддає на Бастуна. Бастун праворуч. Телестаков. Проходить.
Нова атака ЄТБ. Некрасов, помилка, перехоплення, Концевий. Момент у Монте. Концевий. Дає праворуч. М'якота. Пробиває, забиває Данило. 1-4. Монте Київ відігрує. Один гол. Данило М'якота забиває. Нова атака ЄТБ. Некрасов, помилка, перехоплення, Концевий. Момент у Монте. Концевий. В гру. Волик. Козлов. Перехоплення, Ардашніков. Ардашніков! 2-0! Ну що він зараз робить? Андрій Ардашніков! 2-0! Неймовірний гол від Ардашнікова. Кіпер Благодаті вступає в гру. Волик. Козлов. Сіверян, Іваненко. Вперед, помилка, Шишеня, можна робити 3-0, удар і м'яч в сітці. 3-0. Данило Слєпченко. Зачеп ледь не перехопив гравець Сіверян, Іваненко. Вперед, помилка. Подріз пробиває і забиває. Петро Подріз, 4-1. Козаки Юнайтед збільшує свою перевагу. Зараз Подріз вистрілює вверх. Маринич повертає на Джафарова. Знову Маринич. Дашко. Праворуч Мельник. Мельник пробиває і забиває. Сергій Мельник робить рахунок 1-0 нашому поєдинку. Покров виходить вперед. Ну ось так, з рикошетом. Маринич повертає на Джафарова. Знову Маринич. Дашко.
Ну, зараз головне, щоб М'якота не продовжував фолити, а тут Олександр Нечай забиває 1-0, Патріот виходить вперед. Данила М'якота у попередньому епізоді. Ну, зараз головне, щоб М'якота. На користь Форнейшн. Коваль. Коваль 1-0. На цей раз Якушенко не рятує. Павло Сарбій на Коваля. І рахунок поєдинку відкрито. Форнейшн виходить вперед 0-1. На користь Форнейшн. Момент у Форнейшн. Сарбій! Сарбій забиває таки головою. Добивання від Сарбія. І рахунок стає 3-7. Ну а перед цим пожадничав насправді Павло Сарбій. Ще время. Момент у Форнейшн. Сарбій. Ліворуч. Яровий. Яровий повертає Лисенко. Ще далі Подріз! 1-0. Петро Подріз забиває. І ось Петро Подріз немов продовжує. Ліворуч. Яровий. Яровий повертає Лисенко.